Всім привіт! Мене звати Софія, ви на YouTube-каналі Sofix, і сьогодні ми з вами поговоримо про історію кохання однієї з моїх найулюбленіших пар Голлівуду Емілі Блант та Джона Красінські. В кінці відео буде сюрприз, тому дочекайтеся. А ми починаємо. Заставочка. Джон Красінський та Емілі Блант у нас є еталонною голлівудською парою. За їхньою історією кохання спостерігало мільйони глядачів по всьому світу. Вони разом уже більше 15 років виховують двох чарівних донечок Хейзел і Вайолет, а також зняли і спродюсували два фільми «Тихе місце» та «Тихе місце 2», які сумарно у прокаті зібрали більше 130 мільйонів доларів. Ми поговоримо про історію їх стосунків від першого побачення з піцею, знаємося, в чому секрет справжнього кохання та щасливих і довготривалих стосунків. Але для початку я вам розкажу, хто ж взагалі такі Емілі Блант та Джон Красінські. Емілі Блант у нас народилася 23 лютого 1983 року у Вансверті, район Лондона. За походженням вона є британською актрисою, і через це часто вони з Джоном жартують про їхні акценти, про їхні культури. І цікавим моментом є те, що замість того, щоб сперечатися один з одним щодо різних мов, різного виховання, вони навпаки підтримують один одного, поважаються в один одному і впроваджують це у свою сім'ю. Цим самим вони показують те, що коли ти любиш людину, ти приймаєш її сторони, ти поважаєш їх, і ти навпаки робиш з цього своєрідну особливість вашої пари. Емілі Блант відома завдяки своїм ролям у таких фільмах, як «Диявол носить Прада», «Мисливець і снігова королева», «Сікаріо», «Мері Поппінс повертається» і «Оппенгеймер». Якщо ви хочете детальніше дізнатися про біографію Емілі Блант або Джона, то пишіть про це у коментарях, і я зніму на цю тему відео. Тепер щодо Джона. Джон Красінський у нас народився 20 жовтня 1979 року у Бостоні, Массачусетс, США. Відомий він перш за все за свою роль у телесеріалі «Офіс», де він грає Джима Гелперта. Хто не дивився цей серіал, обов'язково раджу, особливо якщо ви вивчаєте англійську. «Офіс» є першочерговим серіалом, який ви повинні подивитися. Він підтягне і ваш рівень, і допоможе вам розслабитись у складні дні.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the
Також він у нас знімався у фільмах «У дорозі», «Кохання поза правилами», «Ліцензія на одруження» та «Як усе заплутано». Як ми бачимо, вони є двома успішними акторами, які будують свою успішну голлівудську кар'єру. І зараз ми з вами переходимо до історії їхнього кохання, а саме, де ж вони познайомились і як у них все розвивалося. Отже, у червні 2006 року, хоча Джим і Емілі ще не були знайомими, проте Красінський зізнається, що був фанатом своєї дружини ще з самого початку її кар'єри. Його улюблена Фільмом є «Диявол носить Прада», де Емілі у нас грає одну з головних ролей. В журналі «Гламур» у 2016 році Джим зізнається про те, що через деякий час, як вони почали зустрічатися з Емілі, вона запитала в його, чи дивився ти коли-небудь цей фільм? Я сказав так. Вона сказала, скільки разів? І я сказав багато. Вона сказала, що багато? І я сказав 75 разів. І потім Джим жартує, що мені пощастило, що вона залишилася зі мною і не зрозуміла, що справді вийшла заміж за свого сталкера. В листопаді 2008 року Емілі та Джон знайомляться у ресторані. До їх зустрічі Красінський у нас мав стосунки зі своєю колегою по серіалу «Офіс» актрисою Рашидою Джонс, а Блант, в свою чергу, зустрічалася з Майклом Бубле, але вже у 2008 році що Джон, що Емілі розійшлися зі своїми партнерами. Тієї осені Красінський в нас обідав у ресторані. За сусіднім столиком у нас сиділа Емілі Блант зі своїм другом. Джон обідав також зі своїм другом. І як розповідає Емілі у шоу Late Night with Seth Meyers,
Restaurant. He was also at the restaurant. I was sitting with a mutual friend.
With friends.
And we were talking and discussing how much I was enjoying being single. And then she goes, "Oh my God, there's my friend John." And that was it. <laughs>
Взагалі Красінський зізнався у шоу Елен у 2011 році, що він насправді не шукав стосунків, коли приїхав в LA. Але коли він побачив Емілі, то зрозумів, що вона і є його долею, зрозумів, що вона і є тою, з ким він хоче одружитися.
Things where I wasn't really looking for a relationship and I was thinking I'd take my time in LA and everything, and then I met her and I was so nervous and I was like, oh God, I think I'm gonna fall in love with her. And as I shook her hand, I went, I like you. So if anybody's looking how to pick up a girl, that's the way you do it. You don't need any pickup lines, just be weird.
Тобто ми можемо дійти до висновку, що вони познайомились найпростішим способом, яким можна познайомитись. Джон підійшов до Емілі, просто її смішив, зрозумів, що вона є його майбутньою дружиною.
When you knew Emily was the one?
From the second I shook her hand, that's the truth. I think that my goal after that was just to make sure she knew that I was the one for her, which took a little more finesse.
When did you know he was the one?
Very soon into it. Yeah, disarmingly soon, yeah. We were engaged within 10 months, but I think we probably knew before that.
В кінці 2008 року Емілі Блант і Джон Красінські у нас ідуть на перше своє побачення. Зірки досі не можуть визначити, хто ж зробив перший крок на зустріч тому, щоб зустрітися, чи це був Джон, чи це була Емілі, тому що в шоу The Hollywood Reporter Джон сказав, що йому знадобилося трохи часу, щоб Емілі погодилась піти з ним. В свою чергу ж Емілі зазначає, що саме вона проявила ініціативу. В будь-якому випадку їхнє перше побачення пройшло в Джона вдома, де вони їли піцу і обговорювали своє життя.
It was just really easy, and he was so funny and sweet, and I think we talked till like 5 in the morning that night, and That was it.
Тобто їхнє перше побачення покрито всіма таємницями. Взагалі, як зазначав Джон у інтерв'ю, то він хотів зробити так, щоб Емілі закохалася в нього одразу, тому що він розумів, що якщо вона в нього не закохається, вона обов'язково знайде собі набагато красивішого, набагато кращого хлопця.
I think that I was so sure that I would never end up with her because she'd be like, this is ridiculous. I can have anyone, not you. That I was like, you know what? I'm going to blow it right away. And then that way you don't feel bad.
І менш ніж через рік разом, у серпні 2009 року, Емілі та Джон оголошують про те, що вони заручилися. А саме це підтвердив представник Джона Красінські журналу People, де зазначає про те, що деталі заручин вони не можуть сказати, але що це було дуже зворушливо, вони обидва плакали, і це було щось схоже на пропозицію Джима, тобто героя, якого грає у нас Джон в серіалі «Офіс», і вона такою ж зворушливою і такою ж таємною. В жовтні 2009 року вони у нас вперше з'являються на публіці як пара, а саме вони з'явилися на 16-му щорічному вшануванні жінок у Голлівуді, організованому у нас журналом Elle. Для цього заходу у нас Блант одягла міні-сукню без бретелей з бантом на талії та туфлями на підборах, а Красінський одягнений у чорний піджак і брюки, також білу сорочку і фіолетову смугасту краватку. 10 липня 2010 року Джон та Емілі офіційно одружуються у маєтку Джона Клуні, який знаходиться на острові Комо в Італії. Церемонія весілля була абсолютно таємною, про неї немає майже жодної інформації. Як зазначає сама Емілі у The Late Night Show with James Corden, що одна річ, яку б хотіла б вона змінити на весіллі, це було те, що вона погано засмагла. І, як вона говорить, я, ймовірно, змінила б це, тому що я дивлюсь на фотографії і на них просто помаранчевий відтінок. У квітні 2013 року Блант була зображена на обкладинці травневого випуску InStyle, де вона зазначає про те, що зустріч з Джоном дійсно змінила моє життя. Коли я відчуваю його підтримку, я відчуваю себе непереможною. Хтось стоїть за тобою в хороші дні і хтось перед тобою в погані. Пізніше того ж року представник Емілі підтвердив People, що пара чекає на їхню першу дитину. Вони говорять про те, що обидва хочуть дітей. Це одна з причин, чому вони знайшли більшу квартиру в районі, де можна створити сім'ю. І також у цей же час Емілі у нас починає роботу у мюзиклі від Disney, який називається The Woods, в якому вона грає дружину пекаря. І як вона сама зазначає про ці зйомки, у мене ще не було моєї доньки, але це було надзвичайним відчуттям бути вагітною і грати жінку, яка сама хоче завагітніти, і відчувати, що я найщасливіша людина в світі. У певному сенсі це дало мені глибше розуміння цієї жінки та її бажання бути матір'ю. 16 лютого 2014 року Джон у нас оголошує у своєму аккаунті Twitter про те, що в них з Емілі народилася донька, яку вони назвали Хейзел. Джон ділиться своєю першою фотографією доньки у травні 2014 року, де зазначає, знову ж таки, у тому самому твіттері, про те, що фотографії дітей мають надходити лише безпосередньо від батьків, тож я радий познайомити вас із Хейзел.
У 2015 році на церемонії Critics' Choice Awards Емілі у нас отримує нагороду за найкращу жіночу роль у бойовику «На межі майбутнього». І коли актриса у нас вийшла на сцену виголошувати свою промову, Джон не зміг сидіти ззаді сцени, підбігши привітати її, і не зміг стримати свою гордість за те, яка в нього класна і крута дружина. У серпні 2015 року Красінський у нас говорить журналу People про те, що він фанат номер один Емілі. Це одна з тих речей, що зараз мені веселіше, ніж у той день, коли її зустрів. Також він зазначає, що народження їхньої доньки змінило повністю їхні стосунки, тому що вони почали ще більше любити один одного, ще більше підтримувати один одного і ще більше розуміти свою відповідальність як батьків. У червні 2016 року на тому ж аккаунті Twitter він опубліковує допис про те, що в них народилася друга донька, яку вони назвали Violet. Вона народилася 4 липня, а 4 липня є дуже важливим святом США, і тому Джон в описі до фото народження своєї доньки зазначає: який кращий спосіб відсвяткувати четверте, ніж оголосити нашого четвертого члена сім'ї. 2 тижні тому ми зустріли нашу прекрасну доньку Вайлет. Після багатьох років спільних проєктів у березні 2017 року Джон та Емілі оголошують про те, що вони хочуть зняти, в якому вони виступатимуть продюсерами та головними героями. Цікавою історією було те, що Джон у нас створив сценарій до цього фільму, і він дуже хотів, щоб головну роль зіграла Емілі. Але, як він зазначає, йому не хотілося би, щоб Емілі відчувала, ніби вона повинна це зробити, ніби він її змушує до чогось. Тому він вирішив просто дати їй сценарій, щоб вона його прочитала і, можливо, порадила йому ту актрису, яка би зіграла би цю роль. Разом фільм. В свою чергу, Емілі, вона тоді якраз їхала літаком до Лондона, і вона, коли почала читати цей сценарій, зрозуміла, що їй насправді хотілося б зіграти цю героїню. Вона їй дуже подобається, і вона відчуває, що ніхто краще за неї з цим не справиться. Тоді ж вона сказала про це Джону, що хотіла би зіграти у його фільмі, на що Джон говорить у нас про те, що це був найщасливіший день його кар'єри. І на початку 2018 року Емілі у нас знялася для обкладинки Vanity Fair, де у супровідному листі Джон зазначає, що він пишається своєю дружиною і що він неймовірно вдячний за те, що вона стала головною героїнею його фільму, та що її акторські здібності вони не залишили нікого байдужими.
I've never seen her work. And when you are actually in the room when she does what she does, it honestly, it changes the air in the room. Everyone is just completely and totally stunned by what she does.
Красінський порівняв свої акторські здібності з Емілі, зазначаючи про те, що хоча він і любить свою професію, його дружина на іншому рівні. Це дивний перетин стався під час зйомок, де я зовсім забув, що її чоловік. Я просто дивився її виступ. І мені пощастило опинитися в першому ряду, поділився він. Через рік після анонсу проекту, у березні 2018 року, у нас виходить в кінотеатрах перший реліз фільму «Тихе місце», де Емілі Блант та Джон Красінський з'являються на червоній доріжці. У журналі People Джон Красінський У нас зазначає: ми могли просто оголосити про наше розлучення прямо зараз, якби все пішло не так. Але Красінський зазначає, що їхній шлюб навпаки став сильнішим після їхньої спільної роботи разом, тому що вони почали цінувати один одного ще більше, зрозуміли, наскільки вони талановиті, і зрозуміли про те, що вони довіряють один одному безпосередньо. Він зазначає, що для мене це була довіра. Ми довіряємо одне одному в повсякденному житті. Але коли ви довіряєте один одному таким чином, це зовсім інше. І у цьому в нас і постає основний момент спільної роботи пари. Тому що дуже часто у нас багато сімейних пар розходяться саме після того, як вони починають будувати якийсь власний бізнес або власний проект. В свою чергу, багато ж інших пар говорять про те, що навпаки робота на спільному бізнесі або над спільним проектом зміцнила їхні стосунки, і вони зрозуміли і почали любити один одного ще більше, і почали довіряти один одному ще більше. В чому в нас і є підтвердженням саме Емілі та Джон. Дуже важливо, коли будується спільний бізнес, розуміти, чи довіряєте ви один одному, чи не довіряєте, і чи готові ви піти на те, що цей крок він змінить ваші стосунки. У червні 2018 року у нас дійшла новина про те, що Джон та Емілі придбали собі новий будинок за 11 мільйонів доларів. А саме, вони жили кілька років у Паркс Слоуп у Брукліні, а потім вони переїхали в Стандіш у Бруклін Гайтс. Квартири, які вони придбали, вони знаходяться на одному поверсі. Тому наймовірніше, що вони просто зробили з кількох квартир одну оселю, в якій вони почали і жити. У січні 2019 року Емілі Блант отримує SAG Awards, тобто нагороду за жіночу роль другого плану у фільмі «Тихе місце», і саме цю нагороду вона присвячує Джону.
I am going to share this completely with my husband, John Krasinski, who, <laughs> because the entire experience of doing this with you has completely pierced my heart directly. You are a stunning filmmaker. I'm so lucky to be with you and to have done this film with you. Thank you for giving me the part. You would have been in major trouble if you hadn't, so you didn't really have an option, but thank you. And thank you to the two little poems in our life, our daughters Hazel and Violet, who will have to be at least 45 before they can see this film, but they'll be proud of you nonetheless. Thank you, SAG. I'm so honored. I appreciate it so much. Thank you.
Після касового успіху їхньої першої частини, вже у липні 2019 року пара анонсує над тим, що вони планують продовження цього фільму. Взагалі, як зазначає сам Джон, продовження не планувалося, але коли він зрозумів, що Ліса Сімонд, яка зіграла доньку пари в першому фільмі, взяти на себе головну роль у продовженні, він що з цього може вийти непоганий фільм. Тому вони почали знімати другу частину. У березні 2020 року пара говорить про те, що фільм є уже готовим. В Rose Theatre в Лінкольн-центрі в Нью-Йорку відбулася голлівудська прем'єра цього фільму. Але того ж місяця в США розпочався карантин, і тому показ цього фільму був призупинений на невизначений період часу. На святкування десятиріччя їхнього весілля Емілі в інтерв'ю People зазначає: «Це все тому, що ми довіряємо один одному. Це спільне розуміння було для мене дуже важливим якорем». Все-таки після кількох затримок у прокаті у травні 2021 року виходить фільм «Тихе місце. Частина 2». 14 грудня 2022 року у шоу The Late Show with Stephen Colbert Блант поділилася тим, що досі зберігає вбрання, яке вона одягнула на перше побачення до Джона. «У мене є справді жахливий старий королівсько-синій оксамитовий піджак, я його не ношу, але я одягла його на перше побачення з Джоном і не викинула його». 21 грудня 2022 року Джон говорить про свою дружину те, що ніде б не був, якби не вона. «Я б не був ніде в своєму житті без неї. Щодня, але безумовно, у плані кар'єри, як тато, вона змушує мене ставати кращим кожного дня у всьому, що я роблю». 26 лютого 2023 року Емілі та Джон з'являються на червоній доріжці. Емілі була номінована за видатну акторську роботу у телесеріалі The English. І для цього заходу вона одягає яскраво червону сукню від Oscar de la Renta, прикрашену квітами, а ось Джон, який стоїть поруч з нею, вибирає чорний костюм у тонку смужку від Dolce Gabbana. Взагалі Красінський та Емілі Блант не показують публіці своїх дітей, але у вересні 2023 року вони з'являються на US Open, де дочка Хейзел уважно спостерігає за грою, а Вайолет проводить більшу частину матчу на колінах свого тата. І у січні 2024 року починається ціла серія червоних доріжок, на яких у нас виступає пара. Першою в нас була на Critics' Choice Awards. Для своєї появи Емілі одягла сукню від Alexander McQueen, а Джон вибрав бордовий смокінг із брюками винного кольору та чорною краваткою-метеликом. Тижнем пізніше Блант одягає в нас сукню Armani Prive на одне плече з рубіново-червоними паєтками, а Красінський вибирає нестандартний кремовий смокінг від Dolce Gabbana, яку поєднує з шоколадними брюками. І хотілося б зазначити, що всі ці появи їх на червоній доріжці показали те, що досі вони вважаються однією з наймиліших пар Голлівуду. Ну і, звичайно, хотілося б зазначити про те, що Джон підтримав Емілі і в 2024 році, коли вона отримувала нагороду за свою роботу в фільмі «Оппенгеймер». Також він знімається дуже часто в тіктоках, які пов'язані з прокатами фільмом з Емілі, і підтримує свою дружину у будь-яких починаннях. Тож, підсумовуючи, що ми можемо сказати, проаналізувавши всю історію кохання Емілі та Джона? Справжнє кохання, воно існує, навіть у Голлівуді. Основне – це довіряти своїм почуттям та знати, що ти обов'язково знайдеш свою людину. Вона буде відчуватися для тебе своїм домом, затишком, тим, хто робить тебе щасливим, і тим, хто робить тебе живим, тим, кого ви знаєте все своє життя. Секретом щасливих та довготривалих стосунків є довіра та повага один до одного. Часто ми забуваємо про ці дві складові, цим самим принижуючи один одного. Також варто не забувати про гумор у парі, тому що коли є посмішки, тоді є і щастя. Ще одним важливим компонентом є спільні цінності та надихання одним одним. Основне – це щоб ви обидва почували безпеку І рухалися в одному напрямку до досягнення кожен власних цілей. І знали, щоб що не сталося, ви завжди можете покластися на свою другу половинку, вона вас підтримає і вона буде саме тим мотиватором, який направлятиме вас уперед. І водночас будуванню власної та щасливої сім'ї. Тож, я бажаю кожному знайти ту людину, з якою ви зможете побудувати щасливі, довготривалі, здорові стосунки. Та не забувайте, що кохання існує. Зараз я би мала би завершувати цим відео, але я ж обіцяла вам сюрприз. Він пов'язаний з тим, що я б хотіла би проаналізувати стосунки цієї пари і за допомогою цифр, а саме квадрату Піфагора, ми розберемо Емілі Блант характер, Джона Красінський характер і потім взагалі, яка ж їхня сумісність як пари. Оскільки Емілі Блант у нас народилася 23 лютого 1983 року, її квадрат Піфагора виглядає саме так. Ми бачимо дві одинички. Це означає, що в неї досить м'який характер, вона любить, щоб до неї ставились ввічливо, поважливо, вона не любить керувати людьми і нею досить легко маніпулювати. Але це й водночас у нас характер про те, що людина відчуває себе в балансі, людина може, коли треба, використати свої лідерські якості, а коли не треба, вона зазвичай в спокійному стані просто поводить себе такою, якою вона є, їй не потрібно комусь щось доводити і їй не потрібно, знаєте, керувати всіма і будувати свій бізнес. І в енергії 4 двійки, це означає, що вона може дійсно свою енергію заряджати людей і тримати зал, тобто всі будуть на неї дивитися і всі будуть нею надихатися. Ось. І тому вона така успішна в плані театру або в плані кар'єри акторства, тому що вона має дуже багато енергії, яку вона використовує в свою харизму. Також вона має одну четвірку, це означає те, що вона має модельну зовнішність, але, тобто, якщо ви не маєте четвірки, це не означає, що ви не маєте модельної зовнішності, просто зазвичай люди з одною четвіркою, вони працюють моделями, і вона ж має в нас одну четвірку, але оскільки вона в нас має ще й 4 двійки, якщо вона не буде використовувати свій енергетичний потенціал, якщо вона не буде працювати, наприклад, актрисою або робити щось те, що займає енергію, то ці двійки можуть перерости в нас четвірки. Тоді вона буде агресивною, і це може бути як пасивна, так і активна агресія. Ось, тому такі люди, вони часто повинні займатися спортом, якщо в них є принаймні одна четвірка і перехід двійок, тому що в них це є випромінюванням їхньої енергії та їхньої агресії. Також в неї дві трійки, це означає, що вона проблеми вирішує швидко, не накручує проблеми, також вона любить подорожувати і активний спосіб життя та позитивний настрой по життю. В неї є одна шестірка, що означає те, що вона в нас вміє працювати руками, і, можливо, вона навіть має якісь здібності щодо там, не знаю, кулінарії, спорту, все, що пов'язане з руками, будь-яка діяльність, яка з цим зв'язана. І в неї є дві вісімки. Дві вісімки означає те, що в неї є ось це почуття вини, а точніше не вини, а те, що вона ніби себе ставить на останнє місце, а там свою сім'ю чи якусь людину на перше місце. І буде робити все для добра спочатку цієї людини, а потім вже для свого добра. І що в Емілі є? Вона сімейна людина, тобто для неї більш важливіша сім'я. Саме тому вона колись брала паузу в кар'єрі, щоб більше часу провести з дітьми.
І тут основний момент, що вона може ці вісімки переводити в характер. І тоді в неї буде більше одиничок, і вона буде набагато більш з лідерськими якостями. Тобто вона може, наприклад, на роботі мати 3 одинички, і тоді вона буде лідером, ще й енергетичним лідером. А коли вона вдома, вона може навпаки там робити ще одну одиничку назад, в неї буде, наприклад, 3 вісімки чи 2 вісімки, і вона буде в сім'ї робити все для всіх і буде працювати на свою сім'ю. В свою чергу Джон у нас має аж 4 одинички. Це означає те, що він є дуже сильним лідером. Він може керувати людьми, може вести за собою людей, і ним дуже важко проманіпулювати. Він не є сімейною людиною, він більше кар'єрист. У нього, але знову ж таки, ці одинички вони можуть переходити у вісімки. І от коли він в нас буде в сім'ї, він може свій характер робити м'якшим, йому не потрібно ніким керувати, і тоді він стає сімейною людиною, і в нього так само з'являється ось це почуття, що сім'я, діти, дім важливіше, його дружина важливіша, ніж там він і його кар'єра. У Джона немає агресії як такої, але в нього є 3 двійки, тому йому також важливо використовувати весь свій енергетичний потенціал, інакше він просто може мати якусь свою певну агресію. Тому це круто, що він дійсно працює актором. В нього є дев'ятки і п'ятірки, що в нас означають логіку, те, що він є дуже розумним, дуже продуманим, тобто саме він в сім'ї, він, напевно, відповідає за проекти, за якісь гроші, за фінанси, тому що в нього є п'ятірка, в нього є три дев'ятки. Три дев'ятки ще можуть означати те, що він у нас може бути злопам'ятним. Вони можуть переходити, і тоді він буде мати баланс між логікою та між пам'яттю, якщо в нього буде дві п'ятірки, дві дев'ятки. І це означатиме, що він дуже продумана людина. А він може розкручувати проблеми про накрутку себе і накрутку людей, і в нього є дві сімірки, це про залежності. Але це не обов'язково наркотичні, алкологічні залежності, а це можуть бути в нас залежності, пов'язані з якоюсь певною, наприклад, кар'єрою. Тобто, що він всього себе віддає кар'єрі, дуже сильно починає себе ніби це все вивчати, дуже сильно ніби поринає туди, занадто сильно, так, що, ну, що не треба так прям сильно туди кинутись. Тобто, що можемо дійти, проаналізувавши їхні два квадрати Піфагора? Те, що вони у нас є гармонійною парою, оскільки обидва вони можуть бути сімейними людьми. Джон у нас виконує роль чоловіка, тобто він набагато більше відповідає за фінанси, за проекти, за якийсь успіх, за кар'єру. Емілі в нас навпаки є більш творчою особистістю, вона більш відповідає за дітей, вона більш м'якша в стосунках, вона відповідає за позитив у парі. І вони гармонійно доповнюють один одного тим, що вони балансують один між одним, і в них дійсно гармонійні стосунки в значенні пари. Ось, тому я сподіваюся, що вам було цікава ця моя рубрика. Якщо вона подобається, обов'язково пишіть про це в коментарях. І як я знову вам говорила, що не забувайте, що справжнє кохання воно існує. Тому зустрінемось з вами у наступному відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Дякую за вашу увагу. До зустрічі! Люблю вас всіх і обіймаю!